Вітаю, друзі! На огляді черговий цікавий пристрій, багатофункціональне реле часу Geya. Е, називається виробник Geya, а модель називається G R T вісім M один. Е, цікавий пристрій, е, не надто важкий у розумінні його роботи, але все ж краще пояснити, я вважаю, знову ж по принцип мій такої роботи, що я краще поясню, покажу відео, як він працює, ніж потім відповідати в телефонному режимі на декілька дзвінків, які люди питають, як його підключати. Тим більше, чесно кажучи, я от зняв огляд, і якщо людина позвонить через місяць, як воно працює, підказати, я при всьому бажанні просто, ну, не пам'ятаю. І тому, ну, саме мені в моїй роботі допомагають ці огляди. Я сподіваюся, що вони допомагають тим людям, які от куплять от саме цей пристрій, розібратися, як його налаштувати, на що воно вміє, яку конкретну функцію виконує, і взагалі чи потрібно воно людям. Воно постачається з інструкцією. Інструкцію зазвичай я теж показую. Коротенько попробую тако показати. Хто захоче, заскрінить, стоп-кадр. Має десять режимів роботи, поки показую. Ось вони самі ті режими роботи, ось весь опис. До речі, ще раз сфокусую схема підключення, щоб я не був голослівним, я краще покажу, щоб мене потім не звинувачили, якщо хтось щось не так не добачить, не доробить, не туди підключить. Що воно вміє? Є тут, воно має десять функціональних режимів, які нумеруються і називаються не, не цифрами, а A, B, C, D і так далі. Ось нижній цей поворотний механізм відповідає. Тут стрілочка, от зараз воно вказано на режим А, відповідно, реле працює в режимі А. Далі воно має інтервал часовий від одного, від одної секунди до десяти днів. І режим on або off, тобто десь від одної секунди до десяти днів, і два режими увімкнено, виключено. І середній оцей поворотний механізм відповідає за у відсотковому тут а, поділках, наприклад, від нуля, від десяти до ста відсотків. Тобто, якщо ми ставимо от зараз оцей, оцей наш стрілочка показує на десять секунд, і тут сто відсотків, відповідно, можна зрозуміти, що це буде часовий проміжок десять секунд. Якщо ми поставимо дев'яносто відсотків від десяти секунд, буде дев'ять, ну і так далі по аналогії. Якщо у нас десять днів тут і сто відсотків тут, значить буде часовий проміжок десять днів. Тобто на ньому максимальний проміжок часу десять днів, мінімальний, мінімальний одна секунда. І так, ми поставили, от зараз виставлено десять днів, оцей верхній, стрілочка показує на, ой, кажу десять днів, десять секунд. І тут середній виставлений на сто відсотків. Тобто часовий проміжок у нас виставлений десять секунд і режим, е, включений функціональний режим е, А, A, правильніше буде казати. Що він робить? До речі, тут є десять режимів я вже казав. Є режими, які керуються виключно подачею живлення. І зразу ж треба і розповісти, як воно підключається. Ліворуч А, контакти А і А один — це змінна напруга двісті двадцять вольт. Не треба їх руками, звісно, чіпати, бо там, до речі, є напруга, ну, вроді ізоляція хороша. Але ви за мною не повторюєте. С посередині контакт керуючий. Керуючий, він замикається, з, подається туди з напруга з контакту А один. Ось через оцей вимикач у нас подається напруга з А один на керуючий. Не всі режими використовують цей контакт керуючий, який тут називається S. Здається, п'ять режимів функціональних працюють без застосування цього контакту, а п'ять з застосуванням. І так, давайте по самих режимах пройдемося. І так, перший режим, що він вміє? Він називається затримка увімкнення, самий звичайний, мабуть, самий затребуваний режим. Коли подається вхідна напруга на наші клеми підключення А один, А два, починається відлік часу. Так як у нас стоїть десять секунд, тобто десять хвилин, десять секунд, і тоді з'являється, точніше не напруга з'являється, давайте я вам ще раз скажу, в нормальному стані тут є вихід, який п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. п'ятнадцять, шістнадцять – це замкнені контакти в нормальному стані, п'ятнадцять, вісімнадцять – розімкнені контакти. Тобто, якщо в першому режимі ми подамо напругу на наші клеми живлення, почнеться відлік часу, і через десять секунд оці контакти п'ятнадцять, вісімнадцять замкнуться, п'ятнадцять, шістнадцять розімкнуться. У нас тут от фаза йде сюди і в розірваних контактах, відповідно, лампочка не світиться, ну і нуль підключений завжди. Тобто через п'ятнадцять, десять секунд після подачі живлення на контакти А один, А два зімкнуться контакти п'ятнадцять, вісімнадцять і наша лампочка ось ця повинна засвітити. Давайте я подаю живлення на реле. Ось зелений відлік, не, не відлік, зелений сигналізує, що є напруга на наших контактах, а R блимає, і воно відрахувало десять секунд, відповідно, контакти п'ятнадцять вісімнадцять зімкнулися, сюди подалась фаза, і ми бачимо, що воно працює. І так воно буде працювати, доки ми не знімемо напругу. Бо воно керується, цей режим наш функціонал керується саме подачею живлення на контакти А один, А два. Другий називається інтервал. Коли подається напруга А один, А два, контакти цього реле, відповідно, відразу спрацюють. Тобто п'ятнадцять і вісімнадцять будуть відразу замкнені. А, і вони будуть замкнені саме той інтервал, який у нас заданий. Тобто десять секунд. Надалі вони вимкнуться і будуть у вимкненому стані. Давайте я вам включу режим B, подаємо напругу. Зразу ж подалась напруга, де через десять секунд вона зникне. Точніше, не напруга, а спрацьовує наш оцей релюшка, можна його назвати сухим контактом, тобто п'ятнадцять вісімнадцять замикається. десять секунд пройшло, відповідно, вимкнулось. Наступний буде, ось, ось ми режими, ще раз нагадаю, режими ми перемикаємо ось цим викруткою. Тут їх є A, B, C, D, E, F, G, H, і далі я далі не бачу, там ще останні два. І давайте далі. Далі режим C. Повторюваний цикл починається у вимкненому стані. Тобто спочатку вимкнений стан, і коли ми подаємо напругу, десять секунд, ну у нас просто таймер використав на десять секунд, десять секунд є напруга, десять секунд нема напруги. Звичайний, зрозумілий, легкий режим, мені здається, все це зрозуміло. Подаємо напругу. Ой, я вимкнув, не вибачайте. Подали напругу. десять секунд напруга. Ні, я не перемкнув на ці. Давайте перемикаю, вимикаю. Переключив на режим C. І тепер, коли ми подаємо напругу, спочатку десять секунд не буде замкнений контакт п'ятнадцятий і вісімнадцятий, а потім буде. І так буде циклічно повторюватись. десять секунд відлік пішов. Раз, два, блимає з частотою три, чотири, п'ять, так до десяти. Потім увімкнеться на десять секунд, і потім і так безкінечний цей буде цикл. Ось він такий цикл. Далі наступний теж дуже легкий для розуміння. Це зараз у нас C, далі D. Повторюваний цикл тільки починається, той починався у виключеному, вимкненому стані, а цей цикл буде починатись у ввімкненому. Ще раз, цикл ми можемо поставити хоч десять днів. Давайте ми його вимикаємо. Тобто цикл буде починатись у вимкненому, все те саме, але просто буде вимкнений стан. Тобто ми подаємо напругу. Я помилився ще раз, це C був вимкнений стан, а D, бачите, зразу ж увімкнений стан. Тобто все те саме правильно сказав, але просто я останнє речення своє виправляю. Далі, наступний буде є режим затримка вимкнення. Вхідна напруга подається постійно, і тут вже буде задіяний керуючий контакт S. Коли S подається S, давайте я виключу взагалі напругу. Перемикаємо на режим Е. Коли подає, подається постійно напруга сюди, от ми її постійно і подаємо, тобто вона постійно подана. А що далі би відбувається, коли ми увімкнемо тимчасово чи не тимчасово контакт S, подамо напругу з А один. Контакти реле змінять стан. Контакт S розмикається, починається відлік часу. Після завершення часу контакти повертаються у вихідний стан. Давайте ми спробуємо, бо, можливо, це не дуже зрозуміло. Тобто ми подали напругу. І що ми бачимо? Що контакти реле змінили стан. Мабуть, що ми знімемо напругу.
Починається відлік часу, і контакти реле знов змінять свій стан. Зрозуміло, сподіваюся. Тобто, ще раз, коли ми подаємо напругу, воно вмикається відразу. Коли ми знімаємо напругу, воно через наш проміжок часу вимикається. Наступний режим, давайте знову я, мабуть, виключу подачу живлення. Режим наступний F. Він називається одиночний імпульс. Після подачі напруги реле готове приймати сигнал от на, на керуючий. Тобто після того, як ми подаємо напругу. При натисканні на наш контакт, тобто при подачі живлення на S, реле перемикається і починає відлік часу. Під час відліку часу сигнал е, сюди ігнориться. Давайте спробуємо. Тобто ми подаємо напругу. При натисканні реле перемикається і починається відлік часу. Перемикнулось і починається відлік. І зараз, поки відлік часу йде, то це воно абсолютно не реагує на наше, що ми робимо з нашим керуючим контактом. Реле скидається при подачі сигналу, коли реле знаходиться в розімкненому стані. Давайте наступний. Одиночний імпульс по задньому фронту називається він. При подачі напруги реле готове приймати сигнал на контакт S. Коли подається сигнал S, контакти реле перемикаються і починається відлік заданого часу T. Тобто реле є у нас. Ми чи вимкнемо, вимкнемо живлення, включимо режим G, увімкнемо. І при коли ми подаємо сигнал S, контакти реле перемикаються і починається відлік заданого часу. Це у нас режим щось не так, мабуть, я розповідаю. Коли подається сигнал S, контакти реле перемикаються і починається відлік. Попробуємо. Бачимо, тобто, коли воно, тобто, коли воно увімкнено подало, то не, то не було, бачили, виходу. Ну, ви бачите, краще, мабуть, бачите, що відбувається. Тобто, я подав сигнал, нічого не відбувається, а коли пропадає сигнал, то де йде відлік часу, подається напруга. Наступний затримка вимкнення і вмикання. Вхідна напруга подається настійно, коли тригерний перемикач S замикається, починається відлік часу. Після його завершення подається напруга. Давайте ми знімемо поки напругу, перемикнемо на режим H і подаємо напругу. Нічого не відбувається. Коли ми починається відлік часу і воно вмикається. Після завершення відліку часу контакти реле змінюють стан і залишаються в ньому, поки контакт S не буде розімкнуто. Тобто ми розімкнемо і воно вимкнеться через за проміжок часу. Наступний вихідна напруга, режим І. Ну, зараз воно вимкнеться, зачекаємо, перевіримо. Так, все. Наступний режим I або І по-українськи.
І вхідна напруга подається постійно, вихід змінює стан при кожному нажиманні на наш керуючий контакт. Тобто завжди ми подали напругу, і байдуже, чи ми увімкнули, воно змінює при кожному нашому, тобто вимкнули, не так. Значить, що ще раз. Після його, ще раз, давайте читаємо. Вхідна напруга повинна подаватися постійно, вихід змінює стан при кожному замиканні. Тобто, ага, тобто при кожному, тобто ще раз. Тобто ми вимкнули, нічого не відбувається, тобто якщо ми вмикнемо, воно змінить стан. Вимкнемо, нічого не зміниться, вмикаємо, воно змінює стан. Вимкнемо. Ну, зрозуміло, мені здається. Ну і останній лишився генератор імпульсів. Я не знаю, як воно кому потрібно, але, в принципі, все можливо буде. Генератор імпульсів, тобто останній. Він працює при подачі напруги, видається одиночний імпульс тривалістю нуль цілих п'ять десятих секунди. Все. Спробуємо. Але видно через проміжок часу. Напруга буде знята для повторного запуску, і контакт Сі у цій функції не повторюється. Ага, ну тобто через проміжок часу просто подається нуль цілих п'ять десятих секунд сигнал. Ну, ось таке реле. Кому цікаве, кому я допоміг, я буду дуже вдячний. Кому розповів, на його погляд, не дуже зрозуміло, також буду вдячний за ваші зауваження конкретні. Буду намагатися покращувати свої відео. Всім до зустрічі на моєму каналі. Купити його можна буде за посиланням під даним відео. Також за посиланням у даному відео на наш інтернет-магазин двісті двадцять кей ем ю а є інструкція в форматі пі ді еф, але, на жаль, англійською мовою, тому вчимо англійську мову і віримо в швидше закінчення війни. Всім до зустрічі!